Знання з домедичної допомоги здобували сьогодні старшокласники однієї з дніпропетровських шкіл. Що і як робити у надзвичайних випадках, а чого робити ні в якому разі не можна, їм розповідали фахівці лікарні імені Мечникова. Це було максимально практичне заняття, на якому діти уперше спробували робити штучне дихання та накладати шини.
Ось так завзято свій шлях до медичних знань розпочали учні 23-ї школи. Саме практичні заняття з лікарями у ролі інструкторів довели, що цивільна оборона – предмет цікавий.
А зачем перекручивать?
Мы перекручиваем бинт, если мы просто его накрутим по кругу головы, он будет как бочка, он просто слетит у нас.
Зачем перекручивать бинт?
Если мы его переворачиваем, он более туже затягивается и крепче держится на голове.
Поки до постраждалого дістанеться швидка, час спливає, кажуть інструктори. Між тим, звільнити дихальні шляхи чи зупинити кровотечу може будь-хто. Головне – мати знання.
Пульсацию вот здесь, вот здесь и здесь.
Выше. По-моему, да, нашел.
Есть, да, вот здесь вот угол челюсти.
Медики, які сьогодні спробували себе в ролі вчителів, це члени Мечніковського молодіжного руху. Головний лікар закладу вважає, що підлітки – саме та група населення, якій вкрай необхідні ази домедичної допомоги.
У них очень высокий темп, динамика жизни. И зачастую они попадают в ситуации, где крайне надо помогать друг другу. Вот именно для этого больница Мечникова, молодежное движение проводит сегодня мастер-класс, чтобы научить этих взрослых детей оказывать помощь друг другу в ситуациях. Даже если это пригодится один раз в жизни, они всегда будут на высоте.
Уявити себе у ролі рятівника – дуже цікавий досвід, діляться підлітки. Спробувати це варто хоч би для того, щоб перевірити, як ти діятимеш за надзвичайних обставин.
Все эмоциональное состояние, то есть для кого-то это кто-то может растеряться, ну а кто-то может сразу начать действовать.
Фахівці кажуть, що такі знання треба доводити до автоматизму, тож проходити медичну практику бажано щопівроку. Марина Дудник, Євген Хисний, новини 11 каналу.